У нас була така історія. Ми прийшли, це був перший курс, і викладач нам каже, мені на першій парті в неї просто любімчика. І нам
А якщо на задній, то це гальорка, так?
це гальорка.
<laughs> Він каже: ні, ви мені її надіслали не в тому форматі, все, я вам поставив 0, і бере її заліковку і просто кидає. І всі чекають вас біля дверей університету і хочуть забрати вас на роботу. Це міф.
І я думала, типу, напишу той реферат, хто його буде читати. Ну, хто буде читати той реферат про якісь...
З фізкультури?
Да, фізкультуру, хто його буде читати? Читали. Але ви маєте розуміти, усвідомлювати, що ви не зможете в університеті отримувати там підвищену стипендію, бути супер-вау там відмінником і працювати.
А закривати на четвірки, а заліки закривати там менше 90, тому що це теж буде четвірка.
Знаю, як ти, але я тоді просто їхала кришею. Типу, я працювала до першої ночі, а потім з першої ночі до четвертої ранку я писала диплом.
Усім привіт! Сьогодні з вами я, Катя, викладачка української мови і літератури, і
Я Кристина, викладачка математики.
сьогодні ми з вами не будемо розбирати тригонометрію, м'який знак, апострофи.
І дуже зря.
Та шкода, шкода, ми ж так хочемо їх розібрати от у кожному відео. Ми сьогодні будемо з вами говорити про міфи щодо навчання в університеті. Тому що вже незабаром, якщо ви дивитеся це відео влітку, наприклад, вже незабаром ви будете студентами.
Будете обирати університет, спеціальність, і якраз сьогодні ми трошечки вам про це розкажемо і направимо вас, і розкажемо про якісь такі очікування, які, напевно, не варто будувати про університет.
І перше, напевно, очікування – це те, що ви прийдете в університет і обов'язково там вивчите все, що вам знадобиться потім під час роботи, що ви от прийдете в університет, на кожній парі, на кожному семінарі ви будете розбирати тільки те, що буде на роботі, і все. І потім ви виходите після четвертого курсу, і всі чекають вас біля дверей університету і хочуть забрати вас на роботу. Це міф, тому що, по-перше, навчання в університеті – це навчання більш таке широке. Не все, що ви будете вивчати, вам знадобиться на роботі, тому що на роботі може знадобитися певна частина цього, а певну частину взагалі доведеться довчити самостійно, тому що в університеті цього може не бути. Загалом, 20% це робота викладачів в університеті.
Все інше на вас.
Так, і самі, дивіться, у вас буде, наприклад, там, скільки в тебе лекцій було в універі на день?
Лекцій. У нас був день лекцій, день практичних, якось так у нас типу розділялися.
У нас це поєднувалось просто. У нас на день могло бути, наприклад, дві лекції або максимум три. І от на цих лекціях ви слухаєте викладача. І то не завжди. <laughs> Іноді...
І ви практичні завдання не розбираєте.
Оце найцікавіше. Тобто в школі у вас поєднана теорія, практика, і на курсах у нас теж ми пояснюємо теорію, потім закріплюємо практикою.
Угу.
А там поділено один урок, типу лекція, теорію, ви тільки теорію вивчаєте, а інший тільки практика.
Так. І як ви засвоїли теорію, як ви її потім вдома опрацювали, так ви потім на практиці це і покажете. Є таке поняття, як семінари. Ну, в мене таке поняття було, в тебе, напевно, просто практичні.
У нас були семінари з гуманітарних предметів, а з математичних, технічних в нас були практика, так і називалась практика.
Угу. Угу. Ну ось. І на семінарах ми нічого не вивчали теоретично, нам говорили, наприклад, список тем, які потрібно розібрати, якісь там, можливо, кейси треба було розібрати. І ми приходили і на цих парах говорили із семінаристом, і потім нам ставили за це оцінки, як ми опрацювали матеріал. Тому будьте готові до того, що навчатися в університеті – це багато робити самостійно. І не так, як в школі, коли вам приходять, це розжовують максимально, ви самостійно теж багато що маєте потім зрозуміти, відшукати десь.
До речі, в мене була така штука, коли я вступала в університет, я вступала на технічну спеціальність, і я думала, що в мене будуть тільки технічні предмети, тільки математика, тільки програмування, але ні, в мене була і українська мова на першому курсі, в мене була і історія України, в мене була і психологія, і філософія. Боже, що ще в мене було? І екологія у нас була, у нас було скільки всього, і нам це пояснювало таким чином, що, типу, це ж вища освіта, це ж вища освіта, тобто ви маєте бути освічені не тільки в своїй спеціальності, так, але й в усіх. Тому не думайте, що ви вступаєте там на щось гуманітарне, і там не буде математики. Буде? <laughs> Буде.
Ну, я, до речі, навчалась, ну, теж на гуманітарній спеціальності, і в мене математики не було. Але я знаю, що в багатьох вона є. Це дуже дивно.
Ну, її не так багато, прям там, як, наприклад, в мене було, але вища математика в багатьох є.
Так. Багатьох гуманітарних, та якщо це, наприклад, з філологією не пов'язано або не пов'язано з якимись іншими, якщо це природничі якісь спеціальності, математика там обов'язково буде.
Ну, там, так.
Фізкультура, до речі, в багатьох.
Фізкультура була.
У мене не було, мені пощастило.
У мене була. <laughs>
Фізкультура є майже в усіх. Я так була здивована, коли мені мої друзі з інших університетів, з інших спеціальностей розповідали, що у них фізкультура є. Я думаю, боже.
У нас ФП це називалося, фізична підготовка. І я спецгрупа, і тому я замість фізкультури писала реферати. І я думала, типу, напишу той реферат, хто його буде читати? Ну, хто буде читати той реферат про якісь...
З фізкультури?
Да, фізкультура, хто його буде читати? Читали. Читали, блін, уважно, всі 30 сторінок, реально вичитували кожне слово, писали мені, типу, фідбек, що чому з мене там знімають бали, бо я не так написала назву вправи, і в мене фізкультура – це був найстрашніший предмет. Я вам серйозно кажу, у мене програмування було простіше вища математика, ніж та фізкультура. З тими рефератами.
Боже мій, боже.
І ще оформлення, за нього так довбали, за те оформлення. Думаю, йолки-палки, фізкультура! Але,
Ну, до речі, от теж міф в школі, напевно, ми часто звикли, ми принаймні звикли до того, як я згадую свої часи, що якщо ти щось не так зробив, тобі скажуть: ну, добре, перероби, все нормально, так теж підійде, написав олівцем, а не ручкою, окей, я перевірю, написав взагалі не так, як я просила, я перевірю, головне, щоб було виконано. В університеті такого, ну, я рідко таке бачила, насправді. Є, звичайно, викладачі, які нормально до цього ставляться, їм головне, щоб просто було зроблено, вони не так прискіпуються до певних моментів, оформлення тощо. А у мене майже всі викладачі вимагали дуже чітке оформлення, за правилами там теж до певних моментів вони звертали дуже сильну увагу на оформлення. А взагалі був такий випадок, коли у нас викладач сказав зробити певну роботу, теж у форматі такого реферату, загалом текстову роботу. І йому хтось надіслав не в тому форматі, він не зміг це відкрити. І все, він це не перевіряв. Він нічого не зробив для того, щоб цей формат якось по-іншому відкрити, переформатувати цей файл. Ні, він просто поставив 0. Потім <laughs> приходить ця дівчинка, яка складала цю роботу, і я просто, ну, власними очима це бачила. Він бере її заліковку, каже: у вас не залік. Вона каже: як? Я вам цю роботу, ну, дала. Він каже: ні, ви мені її надіслали не в тому форматі, все, я вам поставив 0, і бере її заліковку і просто кидає в аудиторію. І все, і вона біжить на перескладання, тому що він сказав: ні, я не буду це перевіряти.
ну, насправді це Катя зараз розповідає не щось таке незвичне, це реально база.
Отакі бувають.
От в мене таких історій було дуже багато.
Та, ну просто на контрасті зі школою вам може здаватися, що це жах.
Реально.
Але та, в університеті є таке, тому що там ставляться більше вже як до дорослих людей, які прийшли відповідально вчитися своєї справи.
Наступний факт про те, що ви зможете навчатися в університеті і поєднувати це з роботою. Це, в принципі, то можливо зробити, але, напевно, це неможливо зробити таким чином, щоб у вас були найвищі оцінки в університеті і все було супер, вау, круто з роботи. От в такому форматі поєднати, мені здається, буде нереально. І я це знаю по собі. Якщо навіть взяти мої рейтинги і мої бали до того, як я почала працювати, я була четвертою в рейтингу потока серед там 180 людей. Після того, як я почала працювати, я була вже спочатку десь там 30-та, і з кожним роком я опускалася нижче і нижче, і я цього не соромлюся, це абсолютно нормально, тому що ти не можеш встигати і там, і там. І я зрозуміла, що робота насправді то дає набагато більше, ніж університет. В тому плані, що ти отримуєш набагато більше досвіду в плані там своєї спеціальності, якщо ви працюєте по своїй спеціальності, ви набагато більше всього дізнаєтеся практичним чином, тому працювати і навчатися – це класно, це точно потрібно, але ви маєте розуміти, усвідомлювати, що ви не зможете в університеті отримувати там підвищену стипендію, бути супер-вау там відмінником і працювати. Це буде дуже важко поєднати в ідеалі і там, і там.
Скажу про себе, так, я підтверджую слова Крістіни, це дійсно дуже важко. Працювала я ще, ну, раніше там викладала, але конкретно почала там на другому, третьому курсі вже працювати full-time, і це дійсно впливало на мою успішність в університеті. Спочатку я все намагалася закривати на одні п'ятірки, тому що у мене був тоді такий синдром відмінниці, я просто не могла собі дозволити закривати на четвірки, а заліки закривати там менше 90, тому що це теж буде четвірка. Але вже на четвертому курсі мені було важливо просто іспити на п'ятірки закрити, заліки вже як-небудь, бо іспити впливали потім на загальну там оцінку диплома і так далі. І іспити вже фінальні державні я склала на 4 один іспит і на 5 інший іспит. Тобто загалом дуже добре написала курсові роботи, до речі, я їх писала самостійно, бо в університетах, ну, дуже часто їх пишуть не самостійно. Всі курсові я писала самостійно і бакалаврську роботу теж. І встигала все, встигала. Знову ж таки, в деяких моментах, звичайно, були певні недоліки, та, але загалом все встигала. Я завершила в 23-му університет, і тоді у нас і суперінтенсив був наприкінці року.
Не знаю, як ти, але я тоді просто їхала кришею. Типу, я працювала до першої ночі, а потім з першої ночі до четвертої ранку я писала диплом. Близько там п'ятої я лягала спати, прокидалася близько 10-ї, і так я жила десь декілька місяців. Це просто, ну, це було неймовірно важко.
І дивіться, дуже важливо, якщо ви вже зрозуміли, що хочете розвиватися саме в тому напрямку, за яким ви навчаєтесь в університеті, то починаєте працювати потроху, та, починаєте працювати там другий, третій курс. З третього курсу вже вам буде набагато легше влитися в роботу, ніж потім після четвертого, коли ви вже здобули вищу освіту. І виходите і думаєте, боже, а куди мені йти працювати, у вас ні досвіду, ні розуміння того, а на кого ви вчилися і що це за робота взагалі така. Тому обов'язково, якщо ви знаєте вже точно, що хочете працювати у цьому напрямку, намагайтеся цей досвід та набувати вже під час навчання. Це вам допоможе.
До речі, я додам, що от про роботу Катя сказала про те, що краще там з третього курсу, там, да. І це дійсно так, тому що, от не знаю, як в тебе, але в мене чим далі, тим легше було.
Ну, третій, другий десь.
Тим менше було предметів, тим менше було дисциплін, тим більше все було націлене на спеціальність, тому що перший курс там ще була ось ця психологія, філософія, все ось це, а потім, чим старше ми ставали, тим більше було саме націлених на спеціальність дисциплін. І реально там на першому курсі у мене могло там бути по 5-6 пар підряд, а на четвертому в мене були дні взагалі без пар, були дні там, де якась дві, там одна пара, тобто дійсно вже стає менше дисциплін і набагато простіше поєднувати це з роботою і так далі.
Ну і плюс врахуйте, що коли ви приходите тільки в університет після школи, ви не звикли ще до цього навантаження. Ми з Крістіною у 2022 році перенеслися на зараз і робили б ту саму роботу, ми б сказали, боже мій, ну ми б не змогли, напевно, це настільки швидко виконувати, нам б довелося більше працювати саме за часом, тому що зараз у нас є навички певні. Навички, як оптимізовувати час, як там зекономити час, як швидше це зробити. Ми розуміємо вже набагато краще, бо є досвід. І так само це буде у вас працювати. Коли ви перейдете на перший курс, вам буде здаватися, що всі ті роботи, які вам дають, це неможливо виконати, це неможливо встигнути, це неможливо запам'ятати. Студенти медичного зрозуміють, як це. Дуже часто, ну, у мене є знайомі, які навчалися в університеті медичному, вони говорили, що на початку тобі здається, що це просто жах, що там такі обсяги інформації, що ти цього просто не запам'ятаєш. Згодом, коли твій мозок звикає опрацьовувати таку кількість, тобі це вже здається нормальним. Так само і у вас перший семестр першого курсу виділіть просто на навчання. Звикніть до викладачів, звикніть до навантаження, навчіться якось знаходити всі ці моменти, де можна трошечки схитрувати, трошечки, можливо, менше попрацювати. Ви, коли будете навчатися в університеті, ви зрозумієте, про що я кажу. Тобто навчіться за цей перший семестр комунікувати зі своїми колегами, з якими ви будете навчатися. Ну, у нас їх так просто називали колеги. Не знаю, як у вас.
Одногрупники.
<laughs> У нас колеги казали, ваші колеги. Ось, тобто навчіться пристосовуватись до одногрупників, колег, до викладачів, зрозумійте, як з усім цим працювати. І потім вже, ну, десь другий семестр – це найраніше, поки ви можете починати. Там, другий семестр першого курсу. А краще вже з другого, звичайно. Закрити вже рік, скласти іспити.
До речі, дуже хороша порада від Каті була про те, що комунікуйте з одногрупниками, комунікуйте з старшокурсниками, тому що вони вже знають викладачів і вони знають які, знаєте, <laughs> таракани кожного викладача. От у нас була викладачка фізики, яка любила, щоб ти сидів на першій парті. От всі, хто сидів на першій парті, в неї просто любімчики. І нам
А якщо на задній, то це гальорка, так?
це гальорка. <laughs> Все.
<laughs> Я зрозуміла, вони однакові слова використовують, де б ви не вчилися.
Да-да-да.
І нам це розповіли, я сиділа на першій парті, там така вся відмінниця, у мене були класні оцінки. Ну, я там шарила, звичайно, але в цілому то от якісь такі, знаєте, уловочки кожного викладача вони вам розкажуть, і ви будете знати, як себе краще поводити з тою чи іншою людиною.
Я спеціально зараз відкрила в Телеграмі групу нашого потоку, просто щоб сказати вам чітку кількість файлів, яку нам надсилали, ну і інші там студенти в старші курси. 652 файли. Просто. Це за всі 4 роки навчання 652. Плюс, якщо взяти групу просто, ну, у нас академгрупа була ще, то там ще буде багато файлів. Зараз я вам теж скажу. Так, 119. Тобто можете це, боже мій, додати. <laughs> Можете це додати і вийде там майже 700 файлів.
У нас теж була така штука, називалася вона «Паліво». Паліво – це силочка на Google Диск, на яку ти заходиш, і там просто по роках, по курсах, по предметах є різні готові роботи, які ти міг брати собі для прикладу. Або іноді, я знаю, що багато хто брав не для прикладу, це просто приколи, коли брали ці роботи, змінювали, наприклад, там, значить, робота якась попереднього року, на титулці змінюють ім'я і відправляють викладачу. Але, наприклад, там, я дуже багато разів такі приколи бачила, коли виконала студентка, і дуже часто, здається, там робота в 24-му році, а там на титулці пише Київ 2018.
І тут викладач розуміє, що щось не так. Плюс у викладачів дуже часто ці роботи зберігаються просто у файлах, тому
У нас була така історія. Ми прийшли себе в перший курс, і викладач нам каже, значить, вас попереду чекає перша курсова робота. Я вам зараз дам готову роботу, покажу от найкращу, найкращу роботу, яку мені коли-небудь здавали, ви її подивитеся, щоб вам був як приклад, щоб ви розуміли, як робити. Він дає цю роботу, а на титулці якраз оцей прикол, що типу виконала студентка і ім'я хлопчика. <laughs> Найкраща робота.
найкраща робота з року в рік, я так розумію. Да, у нас насправді роботи, саме теми трошки могли змінюватись спеціально, щоб уникати ось цих повторів, але для прикладу ми могли використовувати це. Плюс дуже крута річ – це список запитань до іспиту, тому що у нас могло бути там 112, 102, 110, 120 запитань могло бути, ну 100. І це саме до іспиту. І потрібно було їх підготувати. І, звичайно, для того, щоб їх підготувати, треба спочатку знайти інформацію. А повірте, знайти інформацію до 120 запитань Навіть якщо ви витрачаєте на одне запитання там 2 хвилини, а це взагалі, ну, дуже погане опрацювання, бо ви перше посилання відкрили і все, і за ним там скопіювали інфу. Треба дуже багато опрацьовувати. Плюс, дивіться, теж треба комунікувати з одногрупниками, тому що якщо якась ситуація, треба допомога, треба в групах працювати, то набагато легше вам буде працювати тоді, коли ви з цими людьми комунікуєте, а не коли ви якось окремо. Що ж, ми намагалися вам розповісти про такі найбільш популярні міфи, які стосуються навчання в університеті. Можливо, ви чули ще якісь міфи від своїх знайомих або просто чули їх. Напишіть в коментарях, поділіться, напишіть свою думку щодо тих міфів, про які ми сьогодні говорили, як ви вважаєте. Чи дійсно, наприклад, треба працювати під час навчання.
Якщо ще не підписані, якщо підписані, то лайк ставимо. І успіхів вам в вступній кампанії. Нехай у вас вийде обрати легко свій університет, свою спеціальність, і нехай воно буде все класно, круто, і ви будете кайфувати від навчання в університеті.
Бажаємо вам успіхів!